Хочу, нам надо сверху посмотреть, да? Я же говорю. Просто сопровождение минимальное.
Не, я тогда достану.
А вот эти вот взорвались, да? Там взорвалось, это крыша. Какие там шиши лили на тех, которые сейчас горят.
Це підрив самого резервуара. І той резервуар влажний вже проснулася
А скажите, а вот это красное, они наполнены чем? Это не вода, это покрашено.
Цю базу, яка загорілась, у 2014 році перевіряли 5 разів. Уряд 28 січня прийняв рішення поточного року перевірити повністю всі об'єкти техногенної небезпеки і пожежонебезпечні об'єкти. 20 травня була проведена перевірка цієї бази, яка горить. І було видано припис на 64 пункти, які треба було виконати. В результаті того, що посадові особи цієї бази не виконали приписи Державної служби з надзвичайних ситуацій, ми маємо одну з найбільших пожеж в нашій історії і з найскладніших пожеж. Саме тому я прошу Арсена Борисовича вжити заходів до притягнення до кримінальної відповідальності як директора бази, так і головного інженера, по відношенню до яких були складені протоколи про адмінправопорушення. І саме ці посадові особи несуть відповідальність за стан пожежної безпеки. Друге, ви знаєте про те, що база збудована в безпосередній близькості до військової бази, на якій знаходиться озброєння, на якій знаходяться боєприпаси. З'ясувалось, що дозвіл на будівництво цієї бази підписувалось Міністерством оборони у 2010 році. Тому Міністерство внутрішніх справ в рамках розслідування цієї кримінальної справи також повинно з'ясувати, хто підписував дозволи, конкретні посадові особи, чиї стоять підписи, під те, щоб розмістити цю базу безпосередньо в близькості до військового об'єкту і притягнути до відповідальності посадових осіб як Міністерства оборони України, так і місцева влада, яка також видавала незаконні дозволи на будівництво цієї бази, і притягнути до відповідальності посадових осіб безпосередньо нафтобази, які не вжили заходів, щоб ця пожежа не відбулася. Троє пожежників загинули, і уряд виділяє фінансову допомогу для сімей загиблих. Ще один, напевно, самий важливий урок з того, що ми сьогодні бачимо. Все це наслідок 20-літньої бездіяльності і 20-літнього розграбування як пожежної служби, так і служби з надзвичайних ситуацій. Під час гасіння цієї пожежі, мені доповів голова служби з надзвичайних ситуацій, у нас виникли в першу чергу технічні і матеріальні проблеми. Фактично, локалізація пожежі відбулась виключно за рахунок людського фактору, за рахунок уміння людей, щоб загасити цю пожежу і зменшити ризики, які ще поки що існують, але ситуація вже набагато інша, ніж вона була ще декілька днів тому. Завтра ми проведемо засідання Кабінету міністрів України, заслухаємо останню інформацію щодо гасіння і локалізації пожежі, і саме основне – це висновки з цієї пожежі, матеріально-технічне забезпечення, нові пожежні машини, нова техніка і необхідне матеріальне забезпечення для служби з надзвичайних ситуацій. Ну і звичайно, що завтра я просив би, щоб Арсен Борисович вже проінформував про стан розслідування кримінальної справи і притягнення до відповідальності осіб, винних в такій жахливій пожежі, в трагедії, в загибелі трьох пожежників і одного цивільного. Одна людина також зараз розшукується, вона пропала безвісті. Це один з інженерів пожежного поїзду.
На цей час ситуація щодо ліквідації надзвичайної ситуації знаходиться під повним контролем Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
Тому протокол про порушення складу.
Ми контролюємо вже понад 50% території самої бази.
І це вже друге. Так, щоб завтра кабінет зробив.
Ви бачите горіння трьох цистерн, дві і додатково дві з них фітилює, тому існує ймовірність локальних вибухів, але вони будуть без негативних наслідків. З метою забезпечення безпеки і оперативного реагування у разі загрози обстановки оперативної організовано <clears throat> чергування і роботу трьох оперативних дільниць: один по захисту бази КЛО, один по захисту військової частини і один по захисту аеродрому цієї військової частини. <clears throat> Ситуація постійно моніториться, постійно ведеться спостереження, в тому числі і за <clears throat> загрозою можливих вибухів. Тому тимчасово гасіння пожежі призупинено. Хотів би сказати ще, що незважаючи на те, що на 1,5 години із запізненням до нас надійшло повідомлення про пожежу на базі БРСМ, Пожежно-рятувальні підрозділи зробили все для того, щоб ця пожежа не переросла в масштабну надзвичайну ситуацію. Крупномасштабну, я б сказав би. Ми більше 14 годин утримували ситуацію до ранку 8 числа. От. І завдяки самовідданості і героїзму пожежних, я впевнений, що ми попередили поширення цієї пожежі як на базу КЛО, так і на склади військової частини.